Раз у 5 років на місцях обирається правління, президія, ревізійна комісія і, зрештою, голова організації Товариство Червоного Хреста. Естафету очільника Нетішинської організації у минулому році успішно перейняла у Людмили Вітковської Любов Онопріюк. Тож звітувала Любов Миколаївна за час своєї роботи на керівній посаді. В цілому ж у травні виповниться 13 років з початку діяльності цієї організації в нашому місті. Відрадно, що у Нетішині успішно ведеться співпраця з міською владою, місцевими організаціями та держустановами, долучаються до спільної роботи й приватні підприємці, і усі небайдужі містяни. Як результат, наша організація Товариство Червоного Хреста в числі кращих в області.
Без спільної роботи оцих результатів, що зараз є в Нетішинській організації, їх би не було. Хоча Люба Миколаївна працює лише один рік на посаді голови. Колектив досить маленький, невеликий в Нетішині, але на рівні обласної організації вони виглядають, напевне, однією з найкращих організацій, районних чи міських організацій.
Хочу подякувати міському голові Супрунюку Олександру Олексійовичу, заступнику, всьому депутатському корпусу. З радою ветеранів співпрацюємо, всім організаціям хочу сказати велике спасибі. Дуже підтримують нас є підприємці. Дуже велика співпраця в нас іде з нашою лікарнею. Дякую, хочу подякувати Уляницькому, хочу Бондарчуку і всьому колективу терапевтів. Велике окреме дякую хочу сказати нашому окремому підрозділу Хмельницької атомної електростанції. Люди теж нас підтримують. Це і хлопці нашої військової частини 3042, наші хлопці з пожежних частин. Це люди, які вже роки йде підтримка.
Серед досягнень Любов Онопріюк озвучила наступне: 100% виконання усіх зобов'язань, доручень та вимог. За звітний період у місті було проведено 14 благодійних заходів щодо реалізації місцевих, національних та міжнародних програм. Надбанням є й банк гуманітарної допомоги, зокрема одягу та взуття. Як зауважила голова організації, зібрано було речей з запасом. Вдалося забезпечити цього року новорічними подарунками діток малозахищених верств населення, громадян похилого віку та інвалідів Старокривинського будинку-інтернату. Подбали й про жертв збройного конфлікту, переселенців зі Сходу. У період зимового похолодання традиційно облаштовували пункти обігріву, серед нового організовано курси першої домедичної підготовки. 5 груп у кількості 76 осіб стали слухачами й поповнили актив медиків. Почули й що останнім часом спостерігалася тенденція залучення молоді до благодійності. Прозвітувавши про зроблене, окреслила Любов Миколаївна й плани на майбутнє. Щоправда, спочатку присутні уповноважили доповідачку очолити міську організацію Товариство Червоного Хреста на найближчих 5 років. Обрали також членів правління, 5 осіб президію й 3 ревізорів.